Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. За добу так званого перемир'я окупанти нанесли сто тридцять три удари по семи населених пунктах Запорізької області. Артилерію накрили Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки та Малу Токмачку. Запустили більше ста ударних дронів по цивільним. Війська Ерефії стягують техніку на Запоріжжя. Через Приморськ в напрямку Токмак-Пологи відбувається поповнення загарбників з окупованого Криму. Перевозять живу силу, Б К та техніку тягачами. Протягом вихідних майже дві тисячі осель на Запоріжжі були знеструмлені через російські обстріли. Працівники Запоріжжяобленерго відновили енергопостачання понад десятьом тисячам споживачів. Проте через нові обстріли станом на ранок понеділка без електрики залишились більше трьох тисяч домоволодінь. Примарний руснявий гонщик програв у перегонах еф пі ві дроном. На Запоріжжі бійці спецпідрозділу ГУР МО виявили та ліквідували окупанта на мотоциклі. Знищили наші захисники і три ворожі броньовики, радіолокаційну станцію «Гармонь-М», машини та особовий склад російських робаків. Нелюдське звірство в Хортицькому районі в Балці біля тридцять другої школи знайшли повішену собаку. Дуже хочеться, аби цих нелюдей знайшли та жорстоко покарали. Розтрощили автопідприємство у Вознесенівському районі. Замість приміщень будівельне сміття та випалена земля. Загальна площа забруднення більше тисячі квадратних метрів. Такі наслідки ворожої атаки Запоріжжя безпілотниками дев'ятнадцятого квітня. Вітання з окупації. На ТОТ Запорізької та Херсонської областей українці відсвяткували Великдень. На пасках та крашенках українські кольори, вітання зі святом, записки Збройним силам та надія на повернення України. Викрав кабель з колодязя, коли побачив поліцейських, почав тікати. Правоохоронці затримали тридцятивосьмирічного жителя Запоріжжя. В нього вилучили канцелярський ніж та зрізаний кабель. За скоєне йому світить від п'яти до восьми років тюрми. Наші вдома ще двісті сімдесят сім воїнів повернулися додому з російського полону. Серед них тридцять два мешканці Запорізької області. У бійців Збройних сил України, Нацгвардії та прикордонної служби, які боронили Донеччину, Херсонщину та Запорізький напрямок, попереду медична, психологічна та соціальна реабілітація. В університетах на ТОТ Запорізької області запровадили чергову пропагандонську акцію. Академічні групи мають створювати стенди з історіями руської доблесті. За основу мають брати так званих героїв ес ве о. Найкращі проєкти будуть представлені на виставці в окупованому Криму. Ще сімдесят дев'ять запоріжців отримають допомогу на ремонт пошкодженого російськими обстрілами житла. В межах програми «єВідновлення» люди отримають сім з половиною мільйонів гривень. Загалом у Запоріжжі компенсація вже погоджена майже двом тисячам власникам житла. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.